Вітаю вас, друзі! Також вітає Епікатлея Рене Маркіз. Така дуже цікава рослина. Це гібрид, напевно, епіфіліума, боже, епідендрума і катлеї. Дуже цікавий сорт. Подивіться, яке красиве поєднання зеленого, жовтого і такого кольору фуксії. Ну, що скажу, як на мене, чесно кажучи, коли я перший раз її побачив, думав, що це, певно, якийсь просто епідендрум. А потім думаю, ні, може якийсь дендробіум. Думаю, ні, це щось дуже цікаве. А потім, коли прочитав, що це епікатлея, думаю, боже, що може бути цікавіше, ніж гібриди, да, між орхідеями. До речі, чув таку типу тезу, це правда, що всі орхідеї можуть між собою перепилятися. Тобто може бути гібрид будь-чого, абсолютно там, і, грубо кажучи, і зозулиних черевичок з фаленопсисом. <laughs> Ну, але таки, чесно кажучи, не перевіряв, але щось в цьому є. Друзі, це епікатлея на нових ростах. Бачите, ось там виростає в неї новий пагін. Це симподіальні орхідеї. Тут, знаєте, що є моноподіальні, такі як фаленопсис, там і пішло-поїхало ванди. Є симподіальні, тобто коли вони ростуть такими цілими чагарниками. Що скажу далі вам? Листя в неї дуже красиве, такого фіолетово-зеленого кольору, дуже красивого. І бачите, так цікаво, такий цілий, ніби як змія така виростає пагін з квітами. Тут їх дві квіточки, вони не ароматні, але подивіться, які вони, боже, які вони гарні, друзі, просто. Там, до речі, бачите, Шеріл спить. Добрий ранок, вставай давай, ми з України. Ось. Дійсно, якби вона паха, то взагалі була б просто, це була б уже, не знаю, якась сенсація. Так, подивіться, бачите, які красиві ті квітки в неї дуже гарні. Що потребує сонця, у мене ростуть вони на такому сонячному місці. Літом вона тусується в мене на вулиці. Що скажу ще? Бачите, почалося від з такого манюнького пагінця, і потім поступово-поступово кожен рік наростали нові, нові, нові. Мої пагони, ті, які виросли в мене за рік, це ось цей пагін і ось цей. Ось ці два я купував. Ой, гроші падають, це добре, <laughs> інфляція десь впала 10 копійок. У неї корінь такий досить потужний. Бачите, ось там видно кореневище її, і ще корені її. Ну, що скажу, в принципі, витримує пересушку, не раз таке було. Цвіте вже більше місяця, це лише тільки зараз я дійшов до того, що треба вже її фотографувати і знімати. Тому що весь час думаєш, ось завтра, післязавтра, а може вчора. Думаю, так оце вона процвіте, і ви не побачите її в житті, цю епікатлею. Рене Маркіз. Що сказати, я свої орхідеї не удобрюю нічим ніколи, полив, і слава Богу. І бачите, все хорошо росте, без проблем. Росте в мене в корі вона з мохом зверху. Тобто виживаємо як можемо, тому що, ну, чесно кажучи, я думаю, на що його загодовувати постійно, на що воно треба, слухай, тут само вона ж чи буде, чи не буде що їсти. Так що, кажу, орхідейки, ви не звикайте.
Що сказати ще раз? Успіху вам, друзі! Вирощуйте орхідеї, вони дуже прості самі по собі, це міфи. Орхідея, боже мій господи, це ж конець світу, не знаю, що робити, пропадає орхідея. Друзі, повірте, орхідеї не складні, треба просто, оцей перший період, коли у вас іде адаптація орхідеї, треба просто пережити. Треба зробити максимально такі сприятливі умови для неї. І тоді вона собі росте, собі стоїть, пускає пагони, нічим ніколи не хворіє. Ну, може там десь колись якийсь мучний черв'як, типу, затусить, але це таке, це все питання теоретичне. Якщо у вас рослини здорові, нормально з вологою, то не кліщ, не мучний черв'як, його нічого не зробить вам, друзі. Ось так, поливайте, радійте життю, па-па.